Коли отакі ватажки молодіжні ходили і просилися, просилися защедрувати, вони підходили до хати або до вікна і так громко-громко кричали.
Дозвольте защедрувати!
Дозвольте защедрувати!
Дозволяємо! А чи дома пан господар, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А я знаю,
що він дома, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А він сидить
та край столу, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А на ньому
шуба люба, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А на шобі
поясочок, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А на поясочку
калиточка, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А в калитоці
сім червонців, щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Вечір
добрий вам!
Ви люди добрі, у вас хата тепла, а на дворі у вас собаки злі, обірвали бік нашій козі. Дайте троячок залатати кізонці бочок.
Дайте троячок залатати кізонці бочок. Дайте троячок залатати кізонці бочок. Дайте троячок залатати кізонці бочок.
Цій козі та трояк? Та може це й не мої собаки обірвали вашій козі боки. Не дам.
Та ні, тітонько, ваші собаки.
Ваші, ваші!
Не мої, не дам.
А в дядька,
в дядька дядина гладка, не хоче встати, троячок дасти, а дядько устав, троячок нам дав, а дядина мордується, щоб чоботи не взується, узяла лопату, побігла за хату.
Людоньки, вони ще ще й дражняться.
Та не ображайтеся, ми вам ще защедруємо.
Ну то щедруйте, а то може я вам більше дам, ніж троячок.
А в цій хаті я кураю.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А господар як барвінок.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А хазяйка як панянка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А діточки як квіточки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну, ви так гарно щедрували, що мені тепер ні шкода, не тільки троячок вам дати, а ще й цукерочок та горішків. Ось, пригощайтеся, пригощайтеся.
А ти, кізонька, не пишнися, та господарю в ніжки поклонися. Хоча й трішки, а господарю в ніжки, в ніжки. А ну, кізонька.
Го, го, го! Го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая. Ой, розходиться, розвеселися по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там же то роди, де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там же то копою, де коза рогом, там же то стогом. В нашому селі всі хлопці стрільці хочуть козу бить, шкіру облупить. Стрілили козу, правоє вушко, правоє вушко, саме серденько.
Ой, коза впала, не живою стала, витягла ніжки, не страшні горішки.
Ой, коза впала!
Коза моя козонько, червона я розонько, лежиш ти не дишиш, тільки хвостиком колишиш, з горки на горку скакала, копиточки позбивала.
Не живою стала.
Ой, так вона ж Давайте кізоньку лікувати будемо.
Ди, дихає вона, дихає.
Давайте!
Може, і сіна дати?
Не хоче!
Може, капустки?
Не хоче!
Пусти не хоче.
Дайте шматок сала, щоб кізонька встала.
Дайте шматок сала, щоб кізонька встала. Дайте шматок сала, щоб кізонька встала. Дайте шматок сала, щоб кізонька встала.
Ох, аж тебе сало, шматок, на тобі шматок сала. Ну гарна ж у вас кізонька, гарна. А може вона ще танцювати вміє?
Вміє, вміє!
А де ж ваші музики?
А ось вони!
Зараз кашу вона варила, і так книга так кусенька і посадила. Ох, мої гречаники, ох, мої білі, чогось мої гречаники на стороні сіли. Ох, мої гречаники, ох, мої смачні, чогось мої гречаники не взялися вдачні.
Ох, і натанцювалися, ох, і натанцювалися.
Дякуємо вам, хазяєчко, а нам вже треба йти далі.
Ну що ж, треба далі так далі. А чи дома?
Пан господар, щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Ну, ми не прощаємося з вами. Ось отакий обряд. Е, Ось так от е, е, молодь святкувала е, щедрий вечір. Ходили і щ- щедрували. Водили ось таку козу. А може хтось, <laughs> хтось розповість, чи хтось знає про козу щось?
Козу?
То коза дереза. Півбока луплена, за три копи куплена.
Ні.
Чому саме козу водили? Чому там не петуха, ні корову?
Неправильно. Я знаю.
Чому?
Я знаю.
Козу? Кажи, чому?
Е, коза це бу, е, була у давні часи, що коза символ плодородія було. Е,
Символ родючості. Так, коза у давні часи її вважали символом родючості, так? Це теж іде до нас іще з давніх давен, коли християнське зв'я- зв'язалося з язичництвом. Коза була символом родючості. Якщо коза козу приводили до когось до хати, вона там походила. Ви ж чули пісеньку, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, да.
Копою. Рогом. Там жито стогом.
Вот, де коза хвостиком, там картопелька росте кустиком. Ось такі слова приговарювала, коли водили козу. От, і вона була символом родючості, символом родючості, і якщо козу приводили додому, то це вже все.
Родю.
Протягом цього року у цій хаті буде достаток, і усе-усе гарне, і усе-усе добре. Так що ми бажаємо вам, щоб наша коза тут походила і хвостиком покрутила, щоб у вас було все дуже-дуже гарно.
Дуже вертлява коза у вас.
І куст картоплі вирос посередині сцени.
Да. Гарна коза. Ось, та це ще не все. Ми ще вам хочемо заспівати декілька колядочок.
Та воно само проросте.
Колядочок. Ще про колядочки хочемо вам розповісти. Колядки співали, ходили теж такі, ну, да, ви знаєте, колядки співали на Різдво, а е, щедрівки на щедрий вечір. Так от колядки були дуже-дуже різні. Колядку співали і хазяїну, і колядку співали хазяйки, колядку співали дівчині, колядку співали хлопцю. Якщо, наприклад, була у дворі дівчина на виданні, то їй співали колядку, щоб вона вийшла замуж, щоб в неї діточки були. Такий от смисл текста був такий. Якщо був хлопець, Який вже такий парубок, то щоб он оженився, або він там по- получив якусь гарну е, чин якийсь, поїхав до царя, на- набирався чина. Тобто отакі отакі були колядочки. І зараз ми вам хочемо заспівати колядочку, яка, яку співали колядочку, колядочка дівчині. А ця колядочка дуже старовинна, тому що о, у цій колядочці є такі слова. Е, Ой, рано-рано зійшло сонечко кохано. А ми вже знаємо, да, коли воспівували сонечко, то це значить колядка. От, зараз дівчата не всі, да? А хто, хто у нас заспіває, хлопці відпочивають, а дівчатки в нас будуть заспівувати, да? Ось, давайте, дівчатки, сюди. Дівчатки не всі, а хтось відпочине, да? Отака, отака у нас буде колядочка. Ну, заспіваємо.
Дівка галочка, ходімо гулять.
Ой, рано, ой, рано, рано, вийшло сонечко кохано.
Подружки мої, ніколи мені.
Ой, рано, ой, рано, рано, вийшло сонечко кохано.
Мій братик прийшов з далеких країв.
Ой, рано, ой, рано, рано, вийшло сонечко кохано.
Він приніс мені три подарочки.
Ой, рано, ой, рано, рано, вийшло сонечко кохано.
Перший подарок золот перстеньок.
Ой, рано, ой, рано, рано, вийшло сонечко кохано.
Другий подарок шовковий платок.
Ой, рано, ой, рано, рано, вийшло сонечко кохано.
Третій подарок зелена сукня.
Ой, рано, ой, рано, рано, вийшло сонечко кохано.
Ось така колядочка. Це колядка дівчині. А зараз ми вам заспіваємо колядочку. Можна двері відкрити? Дуже, дуже дишать нічого.
Открывайте дверь, не закрывайте ее. Не закрывайте дверь, Кирюша, заходи, не закрывай за собой дверь.
Е, колядочка е, нам, ну, колядочка бабушка.
Не закрывайте, не закрывайте, пожалуйста. Тут очень жарко.
Колядочка е, нач- називається «Шли три бабушки колядувати». Всі шли три бабушки колядувати співаємо.
Я
Дверь.
Шли три бабушки колядувати.
Ні, самі, без, без акомпанементу.
Шли три бабушки колядувати
Під липку, за ними зайчик хорошо грає на скрипку, за ними зайчик хорошо грає на скрипку.
Першу бабушка пиріжок несе
під липку, за нею зайчик хорошо грає на скрипку, за нею зайчик хорошо грає на скрипку.
Друга бабушка ковбасу несе
під липку, за нею зайчик хорошо грає на скрипку, за нею зайчик хорошо грає на скрипку.
Третя бабушка та й медок несе
під липку, за нею зайчик хорошо грає на скрипку, за нею зайчик хорошо грає на скрипку. Ой, музика та й хорошо грає, дай йому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я у дому, дай йому, Боже, щастя, здоров'я у дому, здоров'я тому, хто в цьому дому.
Ось така колядочка, так співали цю колядочку. Ну що, може ви, ну сідайте, відпочивайте, сідайте, ми зараз поговоримо. А може ви, діточки, теж е, ходили колядувати або щедрувати? Ви можете роз, розповісти можете про це. Ну розповідь, будь ласка, як тебе звуть? Маріночка. Вона зараз нам розповість, як вони ходили колядувати. Добре, по санаторію, так по санаторію. Розповідай. Ну, мабуть, ви зібралися.
Да, С малышами.
З ким? З подружками, так? З подружками зібралися і...
Ходили по санаторию колядовать.
А що ви робили при цьому? Що ви щось співали чи щось таке?
Это колядки.
Колядки розспівали. От молодці. А які ж колядочки ви співали?
Я, рас, я рассказывала колядка, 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 колядниця.
Добра з медом паляниця,
а без меду не така.
А ну-ка всі разом знаєте, да?
Да.
І...
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака,
а п'ятак не важний, дайте руку бумажний, а мені три дірочки, дайте по п'ятірочки.
А Ой,
Хочете, я розкажу?
Добре, роз...
У кожного свої версії.
Які ж ви колядочки
Коляд, коляд, колядин, я у батька один, мене
Батько послав, щоб я грошей дістав, а я грошей не дістав, рукавички потеряв.
Не така, не така, у нас інша, давай свою.
Коляд, коляд, коляд,
Ой, колядин.
Коляд, коляд, колядин.
Коляд, коляд, колядин, я у батька один, мене батька послав, щоб я гроші заробляв. Дайте хліба, дайте сала, дайте сира, ковбаси.
Отак.
Не дасте ковбасу, я вам хату рознесу.
Молодець. Давай ще.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю.
Добре.
А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для путішки.
Дітям на потіхи.
А еще одну давай.
Молодий, ще одну.
Коляд, коляд, колядниця, добре з мене паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака. А п'ятак не важний, дайте руб бумажний, у хрені три дірочки, дайте по п'ятірочки.
Добре. Добре. Ну, ми теж ходимо колядувати і щедрувати. Вчора теж ходили, щедрували,
Иди, братан.
Можна я щедрівку розповім?
щедрували, та ще й. Ну, давай щедрівку розповім.
Сі-сі. Ой, засіваю.
Та посівалка.
Це посівалка, так.
Ой.
Ще були щедрівки, а були, були посівалки, да?
Щедрику. Можна посівалку?
Давай посівалку. Зараз ми вам посівалку.
Сію, сію, посіваю. Що дасте, заховаю, що не дасте, то самі з'їсте. А хочете одну посівалку?
Добре. Давайте зараз ти посівалку.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, хай вам буде рік новий і щасливий.
Добре, добре. Як тебе звуть?
Альона.
Альоша, а тебе?
Лера.
Лера, ну дуже, ну ви такі молодці, ми теж не знали, що ви стільки всього знаєте. Ну ми теж посівалки знаємо.
Репетаж еще больше знаю.
Ми щас... І ти хочеш посівалку розказати? Ми теж посівалки знаємо.
Плохо.
Теж ми посівалки знаємо. А ви знаєте таку колядочку «Старий рік минає»?
Да, новый наступає.
Знаєте? Ой, ми, давайте, може, заспіваємо разом?
Да.
Давайте разом заспіваємо «Старий рік минає, новий наступає».
Ай.
А ми думали, що ми зараз порозучувати з вами, вони вже все знають.
А, точно.
Мы не все знаем. Вот школа магии театра не знает, молчит.
Ну,
Да?
Да?
Будем учить.
Ой, да. Вот тут колется. Я об коляску.
зараз хто не знає, магія, школа магії театру не знає. Да? Ну, там дуже, дуже прості слова. Старий рік минає, новий наступає.
Минає, новий наступає.
І, і приспів старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Рік минає, новий наступає, наступає.
Це перший куплет, да?
Да.
Вчимо перший куплет, другий поки не вчимо, да? Перший куплет вчимо.
Э, почему?
І...
Старий минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Добре, молодці. Другий куплет. Пане господарю, великий владарю. І приспів: пане господарю, великий. Добре, співаємо другий куплет. І
Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, Пане господарю, великий владарю, великий владарю.
і всі. Добре, третій, третій куплет.
А що тут три куплета?
Старий рік. Да, ще куплет, як у нас? Новий рік. Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Да? Новий рік приходить.
Щастя дім приносить, новий рік приходить, щастя дім приносить, щастя дім приносить, новий рік приходить, щастя дім приносить, щастя дім приносить.
Браво усім, всі молодці, дуже гарні квіточки у нас. Ну це ще не все. Зараз ми теж вам заспіваємо нашу посівалку. Так? Наша посівалка. Місячику, мій братику. І...
Місячику, мій братику, зійди рано, постій мало, поки я бички, бички третячки, бички третячки позапрягаю, жито пшеницю позасіваю.
Сиплю на вас жито, щоб довго вам жити, ще й пшеницю яру, щоб горя не знали.
Сиплю на вас просо, щоб мирно жилося. Сиплю на вас овес, щоб
Щоб вами гордився рід увесь!
Поворот.
Ну что, теперь э, свободные... А, да, я тут на стуле, извините. Надо слезть. Как будто я здесь и была. <laughs> Всегда. Вот, теперь у нас есть возможность попить чайку совместно. Надо просто дать возможность... А, что, что? Ну, надо как-то организовать по-другому немножко пространство, наверное. Давайте попробуем это сделать.